От зараз такий стою і думаю, що насправді, якщо би я знав, чим мені обернеться масштабування, я би три рази подумав перед тим, як це все робити. Чому я так говорю? Саме банальне – інтернет в офісі. Є минулий орендар, який користувався певним провайдером. Щоб підключити від іншого, мені озвучили дві тисячі п'ятсот гривень. Просто поміняти кабель. Коштує таке щастя на місяць шістсот гривень п'ятдесят мегабіт. Хто плюс-мінус розбирається, розуміє, що це не найкраща швидкість. Поки тримаємо п'ятдесят, якщо буде не вистачати, включу сто. Що вісімсот гривень на місяць. В мене вдома інтернет за триста, по-моєму, там чи двісті мегабіт, чи щось такого плану. Точно не скажу. Далі йдемо. Столи. Офісні столи. Один мені обійшовся в тисячу вісімсот гривень плюс-мінус. Перший стіл, другий стіл уже маєте приблизно три тисячі шістсот. Плюс третій стіл ми взяли, це був у нас, яким ми користувалися раніше, але тим не менше він також свій час обійшовся в тисячу сімсот. Мікрохвильовка, тому що, як виявилось, без неї незручно, дві тисячі шістсот. Офісні стільці, на них потратили приблизно тисяч чотири. Стільці кухонні, ось такі, на яких будуть люди їсти. Ще обідній стіл їде, ще їде принтер, тому що, як виявилось, без нього також нікуди. Ще їде інший роутер, тому що, як виявилось, роутер, оцей старий, який є в мене, він погано е- працює і, ну, з ним некомфортно. І в результаті ось так кап-кап-кап-кап, куча всяких питань, і в результаті офіс, на який ти розраховуєш там за десять тисяч потратитись, тобі вилітає в тридцять, плюс куча часу, нервів і так далі.